Полтавець Валерій Наумов їздить щодня на роботу велосипедом. Сьогодні він доєднався до щорічної акції «Велосипедом на роботу» та мав змогу отримати безплатну каву та листівку.
Це частина мого життя, це хобі і це для мене транспорт як на роботу. І саме в цій акції «Велосипедом на роботу» я вже більше 10 років я приймаю участь, так само, як і наша організація «Вело Полтава».
Цю акцію організував Інститут розвитку міста у рамках Європейського тижня мобільності. Зокрема, долучилися кілька закладів, які надавали учасникам безплатно чай та каву, а першим трьом – подарунки.
Дійсно, в нашому місті якби не ідеальна велоінфраструктура, ну, не вистачає там велодоріжок, але все ж таки велоспільноти багато, так, це безкоштовний транспорт, ти швидко можеш пересуватися містом, бути мобільним, і треба гуртувати людей, якось їх заохочувати, мотивувати от за рахунок таких от акцій, які ми проводимо.
Такі акції задля популяризації велоспорту в Полтаві із залученням Інституту розвитку міста організовують із 2017 року.
Це гарна традиція. На жаль, вона тільки раз на рік, хотілося б, щоб більше було. Це треба спробувати, щоб зрозуміти. Це окрема ступінь свободи, такого поєднання з містом, якщо це в місті їдеш, з природою, якщо за місто виїжджаєш.
Також у рамках Європейського тижня мобільності 21 вересня Інститут розвитку міста в Полтаві організовує велопікнік біля річки Ворскла. Поліна Гончаренко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.